про старшого брата це теж міф, міф імперії. Але про це дещо пізніше. Зараз мова йде про те, що що ж робити, коли на початку незалежності ми оказались зруйнованими промислово, незважаючи на те, що народ наш і винахідливий, і в нашій країні, наприклад, Дніпропетровщина, це колиска найпередовіших ракетно-космічних технологій. Ви знаєте, що в Дніпропетровську вироблялись найпотужніші бойові ракети. Недаром їх назвали «Сатана», проти яких уже двадцять років незалежної України розпався Радянський Союз, але в Сполучених Штатів немає нічого такого, що могло б протидіяти цим ракетам. І основним видом озброєння Росії до цих пір являється та ракета, яку американці називають «Сатана». «Зеніт», яка найбільш досконала ракета у світі, і ті технології, які ми використовували, які використовували при виробництві «Зеніта», вони були найбільш досконалими передовими на той час у світі. Звичайно, все змінюється. І за ці десятки років, які пройшли після створення «Зеніту», вони багато внесли коректив. Тим не менше, як ця країна, яка була в авангарді розвитку ракетно-космічної галузі, відразу оказалась на межі катастрофи. І що робити далі? Особливо зважаючи на те, що продуктивна частина, ті, хто створює майбутнє, це діти, а їх в Україні майже немає. Уже на початку дев'яностих років було видно, що і на заводах, і на полі скрізь залишались практично одні пенсіонери. Молодь пішла в офіси, пішла на базари, ларьки, але працювати стало взагалі нікому. Шукаючи оту ланку, за яку можна було б потягнути той ланцюг, який би міг витягнути Україну, я не кажу хоча б в авангард чи лідери світового прогресу, а хоча б дав надію на майбутнє, щоб ми дійсно через сто років не оказались отам як залишок, такий археологічний на території України. Де та ланка, яку можна було витягнути Україну із того практично безнадійного становища, в якому ми оказалися?
Є в теорії систем таке поняття, точніше, це навіть теорема кібернетики, що кожна система є стійкою до тих пір, от, поки у ній існує стійке ядро. Ядро стійке воно тоді, коли дана система має цільове призначення. Для виконання цільової задачі необхідно мати приблизно сімдесят відсотків всього необхідного для виконання задачі. В математиці це число називається числом золотого перетину. В фізиці це критичний поріг, після якого, якщо є значення критичного порогу, система може виконати свої функції. Якщо немає цього значення, система розпадається, переходить в хаотичний стан. Згідно з цією теоремою, для того, щоб система могла виконати поставлену задачу, необхідно, щоб вже з самого початку вона мала близько сімдесят відсотків, ну, число золотого перетину дещо менше, необхідно для виконання задачі, а саме ресурсів, технологій, інформації, виконавців і енергії і так далі, всього, що необхідно для того, щоб виконати задачу. Якщо ж вона не має цього, то ця система перейде в хаотичний стан. Вона не виконає задачу, вона зруйнується. І в цьому відношенні, якщо екстраполювати цю теорему не тільки на людину, звичайно, тих систем, якими людство займається, а й на людину, на суспільство, а далі на зірки, на всесвіт, то все в цьому світі має своє призначення. Від атомів до зірок і до самого Всесвіту. Як і кожна система, кожен, кожна людина і кожен етнос, для того, щоб він міг функціонувати і мати майбутнє, він повинен мати оте ядро, оте значення порогу, яке б дозволяло виконати йому задачу. Іншими словами, не існує взагалі ні об'єктів, ні систем у всесвіті, які б не мали свого цільового призначення. Таке призначення повинно бути, якщо ми не вимираюча нація, якщо нас не потрібно викидати на сміття, повинна мати Україна. Але як узнати, яке ж призначення? Ми часто задаємо собі питання, а взагалі, яке призначення людини у Всесвіті? Навіщо людина взагалі знадобилась у Всесвіті?
Це питання, на яке ми відповісти, може, колись і зможемо, а можливо і взагалі ніколи. Бо як може відповісти клітинка, наприклад, нашої руки, коли я біжу, зриваю троянду для когось мені близького і рідного, і троянда коле, і ця клітинка кричить, мені болить, а в мене ж інші думки. І як клітинці зрозуміти, навіщо я ту троянду рву? Як у живому розумному всесвіті зрозуміти людині своє призначення? Звичайно, для цього теж є якісь підстави. Хоча, знов-таки, ще одна теорема, що засобами системи неможливо довести непротирічність даної системи. Або як описати зовні геометрію, якщо ти володієш тільки елементами внутрішніми геометрії? Будемо сподіватися, що все-таки, і про це будемо говорити, що деякі підстави все-таки проговорити про призначення людини, її місце у всесвіті ми маємо. Але перш за все, про систему можна судити тоді, коли ми знаємо так звані її інваріантні риси. Інваріантні риси – це те, що повинно зберігатись до тих пір, поки система не виконає свою задачу. Літак, щоб літати, повинен мати крила. Крил немає, це вже не літак. Ракету він може бути, але це не літак. Трактор, щоб орати, повинен мати плуга або, відповідно до задачі, інший модуль заряду для того, щоб виконати цю задачу. Якщо ж до трактора не можна причепити ківш чи ніж бульдозера, то він свою задачу виконати не виконає, а ніж без леза теж. Так само і кожен народ, і кожна, як і кожна система взагалі, повинен мати оті особливості, які відрізняли його від інших народів. Для чого цей народ, для чого цей етнос на землі? Коли ми аналізуємо, для того, щоб проаналізувати, знайти оці, треба добре знати історію. Історію, чому не змінюється, або що не змінюється протягом сторіч і тисячоліть у цього народу. Бо етнос існує, на відміну від держави, сотні і іноді тисячі років. Середня тривалість етносу приблизно дорівнює близько двох тисяч років. Що цікаво, що воно співпадає з тривалістю перебування земної осі в одному, як кажуть, із сузір'їв екліптики. Всього сузір'їв, ви знаєте, в екліптиці розрізняють дванадцять, про тринадцять, правда, мовчать.
От про сузір'я Змієносця. Хоча земна вісь проходить і це сузір'я. Можливо, щось не так було свого часу в астрології, може інші причини, але чомусь про Змієносця забувають. Це сузір'я не стільки вісь земна дивиться на сузір'я Скорпіона, скільки на сузір'я Змієносця, між Стрільцем і Скорпіоном. От, проходячи вісь земна за двадцять шість тисяч років робить, ось нахиляється таку прецесію, прецесію земної осі, і на кожне сузір'я дивиться більше двох тисяч років, а в сумі це двадцять шість тисяч років, або, за уявленнями наших пращурів, це був рік Сварога. От приблизно в середньому кожен етнос існує близько двох тисяч років, а потім якби його задача змінюється. Тож питання, яка ж у нас була історія і що нас чекає? Чи ми вже дійсно зіграли свою роль в історії планети і нас уже пора на смітник, тоді й жаліть нічого, старе дерево вирубують і садять на його місце нове. Чи все-таки оті інваріанти говорять про те, що ми не виконали свою задачу, або взагалі вона попереду? От тільки як узнати оці особливості, чим вони відрізняють нас від інших етносів і народів? Для того, щоб знайти ці інваріанти, треба добре знати історію, що не змінилось протягом десятків і сотень років. Звичайно, історія, ту, яку ми знаємо, історія завжди пишеться якби на замовлення влади або владних структур. Історія Русі, і про це ми теж поговоримо пізніше, зазнала двох періодів, навіть трьох, величезних фальсифікацій. Перша фальсифікація нашої історії відбулася за часів християнізації Русі, коли вся історія мала починатись від Адама і Єви, від Ноєвого потопу. Або історія, сама назва історія, дивно збігається із назвою із Тори. Бо ви знаєте, що і Біблія, і все пішло із тої країни, яку нині ми називаємо Ізраїлем. Тож після християнізації Русі, коли Володимир прийняв як державну релігію християнство, і перші священники, які прийшли на Русь, були євреями і греками, то, звичайно, що їм історія Русі була ні до чого. В результаті практично всі літописи, всі книги до християнства, які мали місце, були спалені, знищені або переписані заново. І ми більше історію, яка була до того, знаємо не по своїх літописах, а знаємо по тому, що залишилось далеко за межами Русі. Звичайно, все спалити чи знайти було неможливо, а тому друга масштабна фальсифікація нашої історії відбулася за часи, за часів Катерини Другої. Ви знаєте, що Катерина Друга, вона ж німецька принцеса Софія Августа, була дуже освіченою людиною і переписувалась із видатними філософами, вченими, письменниками тодішньої Європи, в тому числі з французькими просвітниками, до числа яких ходив, ходив Вольтер. Вольтер написав, вважається одним з найбільш об'єктивних історій Європи. І от коли Катерина Друга пише листа на французькій мові Вольтеру і підписується «Велика самодержица всея Руси», Вольтер їй відповідає: «Уважаемая императрица, с каких это пор Тартария стала Русью? Мы в Европе знаем только одну Русь, последним королем которой был Данила Галицкий».